Володимир Зеленський заслухав і доповідь головкома Олександра Сирського. Фронт, наші активні і далекобійні дії на території Росії, особлива увага Покровському напрямку минулої доби. Там було п'ятдесят одне жорстко, жорстоке зіткнення. Українські підрозділи захищають позиції і дуже цінне кожне знищення окупантів. Про це президент написав у своєму телеграмі. Давайте послухаємо деталі.
Тривають наші активні дії на Сумщині, і я вдячний кожному підрозділу, який поступово витискає російські сили. Подякував головкому за те, що вдалося зірвати російський план щодо Сумщини. Хоча цей наш регіон залишається одним із пріоритетних напрямків для ворога, наші сили незмінно блокують російські спроби просунутися вглиб Сумської області з прикордоння. Є за тиждень також результати в поповненні обмінного фонду для України. Продовжуємо діяти і на російській території. Детально обговорили потреби наших підрозділів, конкретну зброю, постачання якої треба збільшити. На наступному тижні говоритиму про це з партнерами. Окремі завдання дав секретарю ер ен бе о щодо залучення зовнішнього фінансування на виробництво дронів. Цьогорічне виробництво дронів суттєво перевищить показники, які очікувалися ще на початку року. Була доповідь керівника служби зовнішньої розвідки, аналіз застосування санкцій проти Росії, ключові результати, ключові пріоритети. Санкції дуже відчутно загальмували російський економічний потенціал, і ми обрали напрями, які можуть додатково болісно вплинути на агресора. Сьогодні ж була доповідь керівника ГУР. Без деталей, але агресор усе відчує саме так, як потрібно. Слава Україні!
І продовжуючи тему генерала Сирського, сьогодні шістдесятий день народження святкує е, український головнокомандувач. І що відомо про Олександра Сирського, передає, власне, цю інформацію зараз наш сайт двадцять четвертого каналу, що, до прикладу, е, генерал-полковник Олександр Сирський, він може віджиматися сто разів без перерви у свої шістдесят років. І дійсно така витривалість генерала, вона просто вражає, тому що це не лише про фізичну силу, це і про ментальну стійкість, і продовжує при цьому Сирський, власне, от маючи таку стійкість, вести важку боротьбу із агресором, найважчу, напевно, що в історії останнього століття війну. І Сирський говорить про те, що його мотивація походить саме від усвідомлення цієї особистої ролі в захисті українців. Він має напружений графік і повну відсутність, майже повну відсутність сну. Він при цьому залишається дійсно відданим своїй місії. Е, говорить про те, що Ці віджимання, про які ми вже говорили, це для нього не просто вправа, це демонстрація дисципліни, готовності до викликів. І е, свій день народження генерал говорить про те, що він найкраще почувається серед піхотинців на передовій, і саме там, напевно, що і проведе свій сьогоднішній день народження. А, ну, генерал також говорить про те, що ця війна, вона є марафоном, марафоном, де витривалість і мотивація є ключовими. Визнає перевагу Росії в ресурсах, але наголошує на силі духу і єдності українців, які цю різницю компенсують. Ми неодноразово це доводили, шановні глядачі. Ну і також Олександр Сирський показує своїм прикладом, що число нічого не важить, якщо є мета і є сила волі. Український генерал продовжує вести нашу армію до перемоги. Поки що Росія продовжує завдавати терористичних ударів по нашій території. Зокрема, вдарили сьогодні окупанти і по Дніпру. Комбінований масований удар. Загинули троє людей, п'ятеро поранені. Ворог бив по самому місту і по району. Внаслідок удару сталася пожежа на парковці. Також була знищена, був знищений супермаркет «Епіцентр». І, відповідно, на парковці зайнялася пожежа, автівки, які стояли там, знищені вщент. Терористична Росія постійно говорить про те, що вона буцімто б'є по військових об'єктах. От е, ми постійно фіксуємо, куди влучають росіяни, куди вони цілять. І в мережі знову опублікували відео, на якому дуже чітко видно момент влучання по одній із багатоповерхівок міста Дніпро. Це звичайний цивільний будинок, в якому спали мирні люди, біля якого немає жодного військового об'єкту. Подивимось. Шановні глядачі, в Міноборони Р Ф виправдалася щодо цих ударів сьогоднішніх по території України. Я нагадаю, били сьогодні по Сумщині, били по Харківщині. І росіяни сказали, що вони знову ж таки своєю високоточною зброєю завдали ударів великої дальності по підприємствах В П К. Зараз ви самі послухаєте цю цитату, в, що сказали Міноборони Ерефії, але я прошу зауважити вкотре, що ми б'ємо по їхніх військових цілях, по їхніх військових об'єктах. Вони займаються терором, вбиваючи наших мирних людей.
Сьогодні вночі Збройні сили Росії завдали групового удару високоточною зброєю великої дальності, а також ударними безпілотними літальними апаратами по підприємствах військово-промислового комплексу України, що виготовляють комплектуючі вироби для ракетного озброєння, а також виробляють боєприпаси і вибухові речовини.
На жаль, вдарили росіян цієї ночі по Сумщині, по житловому сектору. Тобто це те, про що ми говоримо. Вони б'ють по житлових масивах, по житлових секторах, по звичайних будинках. Зараз ви бачите на своїх екранах, як рятувальники ліквідовують пожежу в Шосткинській громаді. Вогонь охопив оселі мирних громадян. Попри високе пожежне навантаження, рятувальники звітують, що вдалося локалізувати всі осередки горіння. Я зацитую, що написали Де Ес Ен Ес у своєму телеграмі. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій врятували людину, яка не змогла самостійно вибратися зі свого пошкодженого помешкання. Від вибухової хвилі громадяни отримали травми, значних пошкоджень також зазнали приватні та багатоквартирні будинки, а також об'єкти інфраструктури. Роботи з ліквідації нині тривають. Володимир Зеленський відреагував на сьогоднішній обстріл, відзначив, що росіяни зараз б'ють по території України дронами, балістикою і відзначив, що обов'язково буде відплата. Такі удари Україна без відповіді не залишить, і українські далекобійні дрони це обов'язково забезпечать, сказав український президент.
Ранкові доповіді міністра внутрішніх справ України та військових. Вночі росіяни завдали комбінованого удару. Ракети, зокрема балістика, дрони. Били по лінії Сумщина, Харківщина, Дніпровщина. Рятувальники одразу відреагували. Я вдячний за цю незмінну оперативність допомоги нашим людям. Є поранені внаслідок російського удару.
На жаль, також є загиблі. Мої співчуття. Точно не може бути жодної тиші у відповідь на такі удари, і українські далекобійні дрони це забезпечують. Російські військові підприємства, російська логістика, російські аеропорти мають відчувати, що російська ж війна має для них реальні наслідки. Влучність наших дронів, щоденний характер українських відповідей – це один з тих аргументів, які точно наблизять мир.